Як заробити свій перший мільйон соцмереж і хто я в біса такий, щоб про це казати? Якщо коротко, я той чувак, який заробив свій перший мільйон ще в двадцять сім років, і не один, не доларів, звичайно, це поки що. Потім в мене його вкрали, але це вже зовсім інша історія.
Сьогодні я би хотів дати самому собі п'ять порад, які би точно зменшили б кількість сивого волосся на моїй голові. А також, хто знає, може, і ви плануєте заробляти в соціальних мережах, і вам ці знання стануть у нагоді. Тож поїхали.
Порада перша. Розберіться зі своїм позиціонуванням. Є всього три типи контент-мейкерів – це блогер, інфлюенсер та підприємець. Більшість людей, які створюють свої блоги, роблять це просто так, тому що блог – це, мабуть, гроші, і, мабуть, якось там я зможу все це згодом монетизувати, але це bullshit.
Зараз слухайте уважно. Є така професія, як блогер. Це людина, яка пилить розважальний або розважально-пізнавальний контент. Це може бути будь-що. Ваше особисте життя, ваші думки, подорожі, відео про котиків, все що завгодно. З одним дуже важливим уточненням. Ви не позиціонуєте себе як експерта в чомусь. Тож блогери роблять свій контент для того, щоб його монетизувати. Якщо ви робите контент, наприклад, в YouTube, ви можете монетизувати його за допомогою влаштованої в YouTube системи монетизації. Якщо ви користуєтесь, наприклад, Instagram, де такої системи нема, то ви монетизуєте свій контент виключно завдяки рекламодавцям. Також у блогерів є всякі там донати, патреони, Buy Me a Coffee, але вони працюють далеко не у кожного.
Так от, я робив свій перший канал про спортсменів. Зараз там більше ніж п'ятсот тисяч підписників. І так, звісно, я заробив на ньому вже більше двохсот тисяч доларів.
Але для цього мені довелося змінювати своє позиціонування з блогера, який розповідає про спортсменів, на блогера, який і сам є спортсменом.
Саме цей геніальний мув в свій час дозволив мені створити продукт з програмами тренувань і продавати його своїй аудиторії, тому що реклама і монетизація на той час приносили максимум півтори-три тисячі доларів, що для каналу в п'ятсот тисяч якось не дуже багато. Інфлюенсер відрізняється від блогера тим, що його вплив на аудиторію набагато більший, хоча він, по суті, також є блогером.
Стати інфлюенсером вже складніше, тому що немає одного чіткого критерію, який впливає на довіру вашої аудиторії до вас.
Лояльність людей будується за рахунок ваших дій, вашої відвертості, відкритості, думок, розумінню потреб вашої аудиторії, унікальності контенту, який ви створюєте, і багато чого іншого. Приклад інфлюенсерів – це Міша Лебіга, Антон Птушкін, Лачан, Стерненко, Маркус. Ну, я думаю, ви зрозуміли.
Профіт бути інфлюенсером зрозумілий. Вони заробляють набагато більше, ніж блогери, при тому, що роблять одне і те саме. А от мінусів не так вже і багато. По-перше, інфлюенсером дуже складно стати, але це не відноситься до мінусів, це просто даність. Складність бути інфлюенсером полягає лише в тому, що до інфлюенсерів, на відміну від блогерів, дуже велика увага. Зробите щось не так, отримаєте набагато більше хейту і проблем, ніж отримав би звичайний блогер. Ну і третій тип контент-мейкерів, яким би я порекомендував бути самому собі десять років тому, це блогер-підприємець. Зараз я розвиваю самого себе саме по цій моделі, і складність тут лише одна.
Це те, що окрім навичок блогера, типу зйомка, світло, написання сценаріїв, вам ще потрібно здобути навички підприємця.
Ось як, наприклад, зараз виглядає наш Notion план. Як бачите, тут є все від контенту до маркетингу, від аналізу цільової аудиторії до чіткого ведення своїх бюджетів. До речі, після випуску можете зануритись в опис під цим відео, там можна придбати вже готовий Notion планер для себе. Також ми створюємо майндкарти, плануємо кожен крок і розуміємо, для чого ми робимо ті чи інші дії.
Мінуси бути блогером-підприємцем полягають в тому, що впізнавати на вулицях вас будуть набагато менше, і переглядів, відповідно, ви також будете отримувати набагато менше, ніж звичайні блогери. А от профіт полягає в тому, що з десяти тисяч підписників деякі блогери-підприємці заробляють більше, ніж блогери-мільйонники. Я зараз не шуткую. Просто блогери-підприємці акумулюють навколо себе саме цільову аудиторію, яка згодом купує їх діджитал-послуги.
Ось вам невеличка математика з нашого каналу. Кожні десять тисяч переглядів генерують десять лідів, тобто потенційних клієнтів, з яких мінімум два щось в нас купляє. Середній чек наших продуктів, які можна купити одразу, складає дві тисячі двісті гривень, а консультаційних послуг п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Тож кожні десять тисяч переглядів на бізнес-каналі в середньому можуть приносити від чотирьох тисяч чотирьохсот гривень до дев'яти тисяч дев'ятисот п'ятдесяти, якщо у вас купили два продукти по дві тисячі двісті та один продукт по п'ять п'ятсот п'ятдесят. Давайте візьмемо значення п'ять тисяч як середнє. Тепер уявимо, що ви блогер. Середній ар пі ем, тобто ціна за одну тисячу переглядів, складає у вас нуль п'ятдесят центів за тисячу, якщо ви робите контент українською, і від двох до п'яти доларів, якщо англійською. Тож за десять тисяч ви отримаєте чистими від монетизації від п'яти до п'ятдесяти доларів, тобто від ста вісімдесяти п'яти гривень до тисячі восьмисот п'ятдесяти. Рекламодавці на таких маленьких переглядах також платять небагато, особливо блогерам. Тож якщо у вас все ідеально і мінімальна планка переглядів у вас складає десь десять тисяч і не менше, то ви можете за це отримувати від п'ятдесяти доларів до трьохсот доларів, що дає нам додаткові тисячу вісімсот п'ятдесят або одинадцять тисяч сто гривень. Тепер давайте зведемо нашу математику. Якщо ви блогер-підприємець, то можете отримувати за десять тисяч переглядів від п'яти тисяч до десяти тисяч гривень за рахунок прямих продажів. У випадку блогера ви можете отримувати від ста вісімдесяти п'яти до одинадцяти тисяч ста гривень з монетизації та переглядів.
Начебто бути звичайним блогером не так вже і погано, але в цій математиці я не врахував, що блогери-підприємці також можуть робити рекламу і вони також можуть монетизувати свій контент. І ще одне, реклама у блогерів-підприємців також набагато дорожча, тому що в них зрозуміла чітка аудиторія з чіткими зрозумілими інтересами. Але навіть якщо забити на рекламу і монетизацію, вся магія Хогвартсу починається далі.
Зі збільшенням ваших переглядів відео, на якому вам оплатили рекламу, залишається незмінним, тобто не приносить вам більше грошей. А от відео підприємця продовжує генерувати кеш за рахунок продажів.
Щоб було зрозуміліше, на моєму основному каналі зараз два мільйони переглядів в середньому, що у випадку з блогером дасть від тридцяти семи тисяч гривень до сорока восьми тисяч ста гривень. А от у випадку з підприємцем від мільйона до двох мільйонів двохсот двадцяти тисяч гривень.
Думаю, тепер вам стало трохи зрозуміліше, як насправді заробляється перший мільйон. Але це, звичайно, не все, і ми зараз рухаємось до другої поради. І це моя особиста біль. Звичайно, почати вести блог російською було неабиякою помилкою. Зараз, як ви можете бачити, мені навіть іноді трохи важко формулювати речення українською. Але це рішення можна аналізувати і позиціонувати як неправильне лише зараз. Раніше майже не було україномовного контенту, і попит на україномовний контент був набагато меншим, ніж він є зараз.
Ми вже почали, до речі, робити свій англомовний канал, отримали на ньому перші гроші і досить непогані перегляди. Ось можете бачити, як одне й те саме відео може по-різному відігравати на різних мовах, і з точки зору доходів саме блогерів це величезна різниця. Тож, якщо ви робите свій контент зараз, починайте його або англійською, або українською, ну або мовою іншої країни, на якій розмовляє хоча б сто мільйонів людей, наприклад, іспанською або французькою.
Третя порада – це вчитись. І навіть якщо звучить вона дуже банально, повірте мені, мені є що про це сказати. Коли я тільки починав вести свій блог, то я робив помилки. Дуже багато помилок. Якби я хоч десь прочитав, як правильно інтегрувати інфопродукти у свої сценарії, або хоча б як ті кляті сценарії писати правильно, я би заробив свій перший мільйон набагато швидше.
А ще я би навіть на дешеву техніку знімав би дорогу картинку, якби розумів, що картинку створюють не мегапікселі вашого смартфону та не об'єктив вашої камери, її створює світло. І саме інвестиції в світло та звук були би першими при створенні свого відеоблогу.
За останні три місяці я купив навчання на загальну суму в сорок тисяч гривень. Саме тому, що зараз я розумію, як це корисно купувати інші знання та здобувати новий досвід грошима, а не власними помилками і часом. До того ж, навчаючись новому, ви як мінімум збільшуєте цінність свого особистого продукту в майбутньому.
Візьмемо, до прикладу, мене. Загалом на навчання різного типу я витратив більше ста тисяч гривень. Це за сім останніх років. Для того, щоб навчитись заробляти онлайн. Потім я спакував цей матеріал у стислому вигляді в інтенсив і продаю його за дві тисячі двісті гривень. Для чого я це роблю? Адже за логікою це дуже дешево і немає сенсу. По-перше, це дає мені додатковий дохід, з якого я можу просувати деякий свій контент платними методами. Також це дає можливість оплачувати команду і не робити все самому, тим самим роблячи годину мого особистого часу дорожчою.
Також цей метод є автоматичним і не потребує мого особистого часу, що знову ж таки збільшує цінність особистого. Ну і наостанок, коли я даю людям цінність в десять разів більше за ціну, вони з більшою імовірністю будуть купувати в мене майбутні продукти. До цього пункту я також відношу правильні книжки. Правильні – це ті, що допоможуть вам здобути певні навички. Наприклад, оця Психологія впливу дозволяє зрозуміти, як людина приймає рішення, які тригери використовувати і, що також дуже важливо, як не піддаватися на вплив інших людей.
Звісно, є такі книжки, як «Багатий тато, бідний тато» або Річард Бренсон «Бери і роби», або «Будь кращою версією себе». Все це дійсно непогана література, але вона не дозволить вам зробити стрибок у вашому бізнесі, на відміну від книжок, які побудовані навколо конкретних дій та навичок.
Четверта порада – це продавати одразу. Для того, щоб робити якісний контент, потрібні гроші. І чим більше ви вкладаєте, тим більше отримуєте. Це працює саме так. Багато хто може рахувати цю пораду, ну, такою звичайною і банальною. Але дослухайте, будь ласка, до кінця. дев'яносто відсотків експертів роблять свої сторінки настільки незрозумілими, що для того, щоб в них щось купити, треба написати їм в Директ і дізнатись особисто, що вони там продають. Натомість було б дуже логічно зробити заклик до дії прямо в шапці свого профілю. Для того, щоб людина, яка зайшла до вас на сторінку, одразу розуміла, що і як у вас можна купити. Для цього класно працюють, наприклад, міні-лендінги. Їх зараз дуже багато, я, наприклад, користуюсь таким сервісом, як Linktree.
Ще ми додаємо посилання в шапці YouTube каналу, описі та в закріпленому коментарі. Людям має бути очевидно і зрозуміло, що та як вони можуть у вас купити. Обов'язково додайте опис свого продукту, ціну та інформацію, як з вами можна зв'язатись.
Також дуже круто працює окреме відео, яке буде продавати ваш основний продукт. І якщо ви зробите все по феншую, ваша воронка буде виглядати приблизно отак.
Спочатку людина дивиться ваше корисне відео, коротке або довге. Потім вона отримує від вас користь, після чого підписується і починає за вами стежити. Завдяки постійним нагадуванням про ваш продукт людина натискає на посилання і дивиться детальне відео, яке ваш продукт продає, і врешті-решт вона стає вашим клієнтом. А якщо ваш продукт допоможе людині зробити результат, то вона буде звертатись до вас знову і знову. А в ідеальному варіанті ще розкаже про вас своїм знайомим та друзям.
П'ята порада – це бути в контексті і починати з короткого контенту. Зараз поясню, що і як. Коли тільки з'явився Інстаграм, його ігнорували. Більшість нововведень люди просто ігнорили, на сторіси взагалі плювались. А от зараз сторіси – це ледь не основний інструмент для продажу товарів та послуг. Точно так само було і з YouTube, і з TikTok. Якщо ви знаходитесь в контексті подій, у вас завжди будуть гроші, на відміну від тих людей, хто застрибує останніми в останній вагон. Зараз підписники є ледь не більшим активом, ніж самі гроші, і от короткий контент вам дуже допоможе його збільшувати.
Ми проводили багато експериментів з короткими відео, навіть зібрали на новому каналі тринадцять тисяч підписників лише одним шортсом. А ще консультували та консультуємо багато блогерів і бачимо, що абсолютній більшості людей варто починати свій шлях саме з цього формату, тому що свої перші перегляди та гроші ви зможете отримати набагато швидше.
Головне – це розуміти, які саме дії дають вам результат.
Наприклад, перед тим, як знімати контент, дуже важливо базово оформити свою сторінку, зробити лід-магніти, щоб народ на вас підписувався.
Та сформувати продукт, який буде приносити вам гроші, поки ви створюєте контент. Ось вам скріншот того, як відбуваються оплати, якщо ви впровадите ці три пункти, які я зазначив вище.
Тож, якщо ви хочете розібратись, як саме працює короткий контент від створення ідеї до перших п'ятдесяти тисяч гривень, можете подивитись оце відео, якого немає в загальному доступі. Там я дуже детально розповів, чому більшість людей все одно будуть втрачати можливості, а також як можна співпрацювати з нашою командою.